Сучасні технології зварювання. Зварювання є однією з ключових технологій у сучасному виробництві, що забезпечує надійне з'єднання металевих конструкцій у багатьох галузях, від будівництва до авіації. Із розвитком науки і техніки зварювання також зазнало значних змін. З'явилися високоточні автоматизовані системи, новітні матеріали та інноваційні методи контролю якості. У цій презентації ми розглянемо найактуальніші досягнення в галузі зварювання, зокрема роботизовані комплекси, лазерні та фрикційні технології, а також перспективи їх застосування в майбутньому. Ультразвукове зварювання – метод, при якому деталі з'єднуються під впливом високочастотних механічних коливань, ефективне для пластмас і тонких металів. Фрикційне зварювання – метод зварювання у твердому стані, переваги висока міцність шва та відсутність дефектів. Гібридне зварювання поєднує лазерне та дугове зварювання, дає глибоке проплавлення та якісне заповнення шва. Автоматизація та роботизація. Роботи забезпечують, забезпечують точне, швидке та повторюване з'єднання, підвищується безпека праці. Цифрові технології та контроль якості. Цифрові системи керування та неруйнівний контроль забезпечують стабільну якість зварювання. Сучасні технології зварювання відкривають нові можливості для підвищення якості, продуктивності та безпеки зварювальних робіт. Автоматизація використовується новітніх джерел енергії та інтелектуальних систем керування, значно розширюють сферу застосування зварювання, постійний розвиток цієї галузі – запорука інновацій у промисловості та надійності складних інженерних конструкцій. Тому важливо постійно вдосконалювати свої професійні навички, вивчати нові методи та бути відкритими до інновацій, щоб залишатися конкурентоспроможними у світі сучасних технологій.